В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми продовжуємо говорити про святі таїнства. І ми вже сказали про святе таїнство хрещення і про святе таїнство миропомазання. Якщо коротко переказати, то святе хрещення відкриває двері до неба. Бо для тих, хто не охрещений, далі стоїть ангел з вогняним мечем і туди нікого не пускає. Я думаю, ми розуміємо, якщо двері відкриті до неба, це для нас нічого не означає, бо до тих до дверей треба дійти. Якраз миропомазання дає всі засоби, щоби дійти до тих дверей. То гарний приклад був описаний в книзі. Через хрещення ми стаємо воїнами Христа. Але сам воїн без зброї <laughs> то просто людина. Якраз у миропомазанні ми отримали зброю. Всі засоби, щоб дійти до тих дверей і пройти їх. Сьогодні ми поговоримо про третє святе таїнство. Таїнство Святої Євхаристії. Ісус Христос сказав: «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли цей хліб хто буде їсти, той буде жити повіки». Свою обіцянку Ісус Христос виконав на Тайній вечері, коли перемінив хліб і вино на своє тіло і на свою кров. І сказав, додав: це робіть на мій спомин. І церква вже дві тисячі років, причащаючись, виконує цей наказ. Або останній заповіт Господа. Та? Це, бо це вже було Тайна вечеря перед смертю. Можна сказати, Євхаристія – це є останній заповіт Ісуса Христа. Робіть на мій спомин, причащайтесь. Чому Христос укрився під видами хліба і вина? Та тому, що якби це було людське м'ясо і людська кров, ніхто би не їв і ніхто би не пив. Також тому, щоби випробувати нашу віру. Тут гарний момент є, коли Йосиф і Марія принесли маленьку дитинку, стояли в черзі, та як і всі до, до храму. І Симон, старець Симон, побачив у тій маленькій дитинці Бога. Так само і ми маємо побачити в отому освяченому хлібі, освяченій частиці, маємо побачити Бога. Так само, як і Симон.
Ми повинні вірити, що через слова освячення, які священник промовляє під час служби Божої, хліб і вино перетворюються на тіло і кров Ісуса Христа. Так що від хліба і вина залишається тільки колір, смак і форма. Ми повинні вірити, що Ісус Христос є присутній у всіх місцях на землі, де перебуває освячений хліб. Тим більше, вже нам, християнам двадцять першого століття, Господь нам доказав, що Він є у тій частиці. Бо з тої частиці і кров текла, і вона перетворилась на кусок м'яса, та, як це є чудо у Лончану. Попередні покоління того не мали того чуда, не знали про нього. Ми ж маємо як підтвердження, що хліб і вино перетворилось на тіло і кров. Як до причастя готуватися? Написано, яка підготовка, таке й освячення, така й і отримана благодать. Так, кожен з нас по-різному готується до причастя, тому і має різну міру благодаті. Аристотель ще вчив, така формула є. Усі причини діють якісно, залежно від положення, яке вони знаходять у предметі. Якщо пояснити, простими словами, вогонь сильніше розпалюється у сухому дереві, ніж у свіжому чи зеленому. Тому чим краще приготуємося до святого причастя, тим більше ласк отримуємо. Той, хто зовсім не готується до святого причастя, або готується погано, кличе на себе Божий гнів. І апостол Павло каже, ті, що погано готуються або взагалі не готуються, ті будуть винні за тіло і кров Господню. Або будуть такими ж винними, як ті, що вбили Ісуса Христа. Як готуватись? Тут є дві сторони, і духовна, і тілесна. Духовна сторона – це є, звичайно, сповідь. Бо хто негідно причащається, то для того причастя перетворюється на отруту. На отруту. І, цитую, псує людину. Павло тому і каже, хто недостойно Причаститься, каже, тому і ви багато хворієте, і чимало тих, що вмирають. Розумієте, від причастя можна вмерти, захворіти, хто негідно прийме причастя. Святий Кипріан розповідав про одну християнку, яка приховала гріх і прийняла святе причастя. Частиця стала їй в горлі, розбухла, збільшилася настільки, що нещасна жінка вмерла у конвульсіях перед вівтарем. Тілесна сторона, то перед святим причастям не можна їсти від півночі. Треба бути надще. Тобто не їсти і не пити нічого. Тим більше не палити, кави не пити, про то взагалі не говорю. Нічого не пити, не їсти. Від півночі. То від вчора, можна сказати. Іван Золотоустий каже, не личить наїстися до сита з вечора і як худоба спати всю ніч, а ранком причащатися, коли в зубах твоїх ще їжа є. Іван Золотоустий каже. Колись люди більше отримали від причастя, тому що дотримувались оцих правил. Ми ж дивуємось, як так можна. А так не то, що можна, так треба, щоб отримати благодать від причастя. Як після причастя поводити? Час, період після святого причастя є дуже важливий. Та не то, що важливий, він є найважливіший. Після прийняття святого причастя, після служби Божої написано, людина повинна стриматись принаймні, принаймні на п'ятнадцять хвилин в церкві. Самі знаєте, як ми пробкою вибігаємо з церкви. Принаймні на п'ятнадцять хвилин повинна людина стриматись в церкві для молитви, як подяки Богові за отриману ласку. Також є прекрасна нагода ще що попросити. Тому що святий Альфонс Лігуорі, вчитель церкви, каже, тому що наші молитви, які відмовляємо після святого причастя, важать більше, ніж інші, бо вони є освячені присутністю Христа у нас. Великі скарби ласк втрачають ті, котрі після святого причастя забувають про них просити.
Хто йде без вдячності, та то я і собі нагадую, бо також деколи спішу. Такий поводиться, як Юда, котрий відразу, який причастився і відразу вибіг з кімнатки. Там написано у Євангелії, Ісус Христос дав хліб Юді Іскаріоту, і той відразу вийшов, і що зробив? Вся. І в нього війшов злий дух. Це є Євангелія від Івана, тринадцята глава, двадцять сьомий стих. Поменше говорити. Поменше говорити. Бо ми після служби Божої, розумієте, як, перепрошую, як кури куткудакаємо. Додому йти і вервицю молитись, щоб отримати повноту ласк благословення від причастя. Написано також не плювати. Перепрошую за слово. Не плювати на... Взагалі не можна плювати на землю. Але тим більше плювати на землю, тому що у ми можемо, ще є частиці у роті. Та тому треба стриматись. Не можна, написано також, як мінімум півгодини після причастя їсти. Їсти. Щоб такий спосіб частиця трошки перетравилась у шлунку. Таїнство Євхаристії прощає, очищає, нищить від легких і повсякденних гріхів. Уявляєте? Та про це каже і Тома Аквінський, про це каже і Тридентський собор, і про це каже катехизм католицької церкви і вчителі церкви. Таїнство Євхаристії, коли ми йдемо до причастя, нищить, прощає і очищає від легких і повсякденних гріхів. Біля найсвятіших тайн нерозумні розумнішають, слабкі стають сильнішими і убогі стають багатшими. Святий Альфонс Лігуорі. Нерозумно чинить той, хто в біді звертається до людей і нарікає перед ними на свою недолю, замість того, щоб йти до Христа, який єдиний, єдиний, хоче і може нам допомогти. Також дуже важливий момент треба сказати, що після причастя, коли священник причастить, священник благословляє чашею словами: «Спаси Боже народ твій і благослови спадкоємство Твоє. Та це є дуже важливий момент у святій літургії. Та тому що навіть не священник рукою благословляє, а чашею. Тобто Ісус Христос благословляє. Тому в цей момент ви маєте його чекати. Не йти спиною, бо є такі, які йдуть спиною, а є такі, які сидять взагалі, ногу за ногу заклали. Ви маєте чекати оцей момент, коли і сам Ісус Христос у святих тайнах вас благословить. Амінь. Слава Ісусу Христу!